Доброго дня, брати та сестри, доброго дня, миряни. Продовжую хресний хід по селі Іванівці і зайшов в місцеву знаменитість, в палац пана Казиміра. Був колись за давніх часів, за часів, коли Іванівці належали до Російської імперії. Північна Бессарабія тоді була окупована Російською імперією з 1815 року після війни з Наполеоном. І ось був тут пан Казимір. Начебто він був непоганий, добре ставився до селян, і пам'ять про нього в селі до сих пір. І мені сьогодні показали, що його герб. Ми знаходимося на другому поверсі палацу пана Казиміра. Погода, правда, сонячна, але постараюся я, брати та сестри, відзняти його герб фамільний. Опа! Бачите, оце такий фон палацу. Другий поверх палацу пана Казиміра. Ми такі бачимо наліпочки гарні. Взагалі, хто в Іванівцях в селі буде, рекомендую за церквою палац пана Казиміра. Як у кожного поважного пана в ті часи у нього був герб. От герб. По суті, це в Чернівецькій області єдиний панський герб, який зберігся. Знову історичне відкриття в селі Іванівці на Кельменеччині. Герб пана Казиміра. Все відзняв. Село Іванівці. Для кожного, хто відвідує Північну Бессарабію, Чернівецьку область, заїжджає в Кельменецький район, я рекомендую відвідати село Іванівці. Історія, гостинні люди, просто чудове повітря чистеньке. Наша Північна Бессарабія, українська, як я люблю казати, етнічна земля. Мандруємо далі з Богом. Амінь.